Мабуть, кожен, хто бачив знамениту народну картину «Козак Мамай», хоч раз замислювався, хто ж таки на ній зображений. Це збірний уявний образ козака чи все-таки реальна історична особа? Звідки з'явилася поширена на Наддніпрянщині картина, достеменно ніхто не знає. Воїн-бандурист міг виникнути як збірний образ жителя прикордонного князівства Мамаїв, Мамаями могли називати жителів цього князівства, але більш ймовірно, що культ предка, засновника козацтва Мамая, поширили на Наддніпрянщині саме його нащадки, князі Глинські. Тож, привіт, це подкаст «Україна за кермом», я його ведуча Настя, і сьогодні говоримо про ймовірного засновника козацтва Мамая. Найбільшого поширення зображення козака Мамая набуло всередині гайдамацького вісімнадцятого століття, коли повстанців очолювали поспіль кілька ватажків із прізвищами Мамай. Але дослідники твердять, що витоки цього образу значно давніші і на картині зображали не простого козака, а легендарного засновника українського козацтва. З часом козак Мамай став настільки символічною фігурою для українського народу, що коли спалахували повстання, обов'язково з'являвся Мамай. Свій отаман Мамай, Яків Щириця, з'явився на Черкащині під час визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Був Мамай Олександр Панчук у лавах ОУН. І сьогодні в лавах Збройних сил України є бійці, які користуються цим сакральним для кожного українця іменем. Але давайте таки спробуємо з'ясувати, хто ж був першим Мамаєм, так? І хто такий е, Мамай Кият. Після монголо-татарської навали тисяча двісті сорокового року українські землі увійшли до складу держави Джучидів Золотої Орди. Татарські князі стали дідичними володарями наших земель. Від них правили в землях місцеві отамани, а баскаки, наїжджаючи, збирали данину від тих отаманів. Загалом землі Північного Причорномор'я, Приазов'я та Криму з тисяча двісті двадцятих років належали половецькому роду Киятів. Одним із найвідоміших воєначальників або темників Золотої Орди того часу і роду був кримський емір Мамай, який народився приблизно так, в тисяча триста тридцять п'ятому, а помер в вісімдесятому роках. Столиця цього Мамая, Мамай-Сарай, розташовувалась поблизу території сучасного Запоріжжя за вісімнадцять кілометрів від острова Хортиця і нині відома під назвою Кучугурське городище. У чотирнадцятому столітті це місто було другим за розміром після Кафи, тепер Феодосія, на території сучасної України. Тобто місто Мамая було другим за розміром на території сучасної України на чотирнадцяте століття. Уявіть собі, це не Київ, а Мамай-Сарай.
Прадід Мамая Тулук Тимур був першим відомим правителем Криму з роду Киятів. Алібек, батько Мамая, був правителем Солхата, нині це Старий Крим, у тисяча триста п'ятдесят шостому році. У цей час молодий Мамай став сановником при дворі хана Джанібека, і у тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році наступний вже хан Бердібек призначив його на посаду Беклербека. <laughs> Дуже тяжко це все мені вимовити, але я стараюсь. А ця посада була найвища в Золотій Орді після ханської. Того ж року Мамай уклав союз із великим князем Литовським Ольгердом і спільно з ним почав у тисяча триста шістдесят другому році війну з Волзьким царством, яке опанували царевичі Джучиди з лівого східного крила улусу Джучі. Уявіть собі, війська Мамая спільно з литовськими боролися проти ординців та їхніх союзників-московитів і повністю визволили з-під них землі теперішньої України. У тисяча триста шістдесят другому році до складу Великого князівства Литовського увійшло Київське, Новгород-Сіверське і Подільське удільне князівство, що було оформлено спеціальним ярликом Мамая. Також в цей час було засновано ворожу до Волзького царства і союзну до литовців, до Ольгерда Мамаєву орду, територію якої від тисяча триста шістдесят п'ятого року стали степи Причорномор'я, Приазов'я і Криму. Що вам говорить назва Шехр аль-Джедід? Це місто, яке обрав собі ставкою золотоординський темник Мамай. Велике місто Золотої Орди, яке існувало в чотирнадцятому столітті поблизу Запоріжжя, як я вже казала, вісімнадцять, всього вісімнадцять кілометрів від Хортиці. На чотирнадцяте століття воно було другим після Кафи найбільшим поселенням на території сучасної України. Воно було розкопане в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в урочищі Великі Кучугури Васильівського району, і це сталося напередодні створення Каховського водосховища, яке його і затопило. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році експедиція Інституту археології поспіхом проводила розкопки в урочищі Великі Кучугури. Археологи знайшли слід старовинного міста площею у десять гектарів, залишки мечеті, будинку, схожого на палац правителя, та бані. Бані в Кучугурському городищі, там існувала складна система кан, яка опалювалась досить великою цегляною піччю, збудованою на кам'яному фундаменті. І сама споруда баня, і специфічні опалювальні системи кани були традиційними для золотоординської міської культури. До речі, в мене є окремий випуск про золотоординське місто, середньовічне золотоординське місто на Херсонщині біля сучасного поселення Тягинка. Ви можете знайти його десь тут зліва чи справа, я не знаю, де буде ця підказочка.
Все це говорить про те, що до приходу Російської імперії на землю Північного Причорномор'я, Приазов'я та Криму тут вирувало життя, тут були середньовічні міста, розвинені міста з каналізацією, тут друкувалися монети, тут були міжнародні делегації литовців дуже багато було. Росіяни перебріхують нашу історію, Радянський Союз перебріхував нашу історію, ніякого дикого поля. І нічого Катерина тут не зробила. Вона спершу зруйнувала все, зруйнувала Січ, зруйнувала золотоординські міста, а потім вже на цих руїнах намагалася щось тут збудувати. Так само, як росіяни зараз щось там типу будують в Маріуполі на кістках сотень тисяч людей, які там померли. Хочу ще проговорити, чим насправді завершилась Куликова битва для Московії, хоча е, фактично Мамай її програв. У тисяча триста вісімдесятому році Мамай уклав договір з литовським князем Ягайлом. У цей час престол в Сараї зайняв Тохтамиш, який протягом року навів в Орді жорстокий порядок і повелів московському князю Дмитрію терміново відправити йому на допомогу військо, а сам вирушив йому назустріч. З іншого боку рухались на з'єднання один до одного союзники Мамай та великий князь литовський Ягайло. восьмого вересня тисяча триста вісімдесятого року на Куликовому полі, нині це Тульська область Росії, Мамай зустрівся з московським князем. Сподіваючись самостійно розбити війська останнього, Мамай почав сутички з Дмитрієм. Дізнавшись про стрімке наближення Тохтамиша, щоб не опинитися в оточенні, він повернув і пішов у степ. За два тижні військо Мамая зійшлося в герці з Тохтамишем на річці Калці, що протікає на території сучасних Запорізької та Донецької областей, де Мамай був розбитий і втік до Кафи. А тим часом князь Литовський Ягайло, який був союзником Мамая, але не встиг з'єднатися з ним, розгромив військо Дмитрія, Дмитрія, що поверталося з Куликового поля, захопив московські обози і винищив усіх військових, включно з пораненими. Тохтамиш і собі за два роки після цього захопив і спалив Москву, а також наклав на Московське царство данину вдвічі більшу, ніж була раніше. Таким чином, Куликовська битва насправді мала тяжкі наслідки для Московії, а святом і датою, від якої почалась історія російської ідентичності, її зробив аж у дев'ятнадцятому столітті імператор Микола Перший. Все в стилі країни фейк, і історія в неї також доволі фейкова. Одна з версій про загибель Мамая Кията свідчить, що давні союзники генуезці не впустили його в Кафу, а дорогою в Солхат його вбили підрозділи Тохтамиша. За іншою версією, Мамай був убитий в Кафі, але знову ж таки посланцями Тохтамиша.
Поховали Беклярбека Мамая з почестями, так наказав сам хан, і я нагадаю, що його посада була другою в Золотій Орді після ханської. За одною з версій він похований в селі Айвазовське, раніше Шейх Мамай, біля міста Феодосія. Його могилу курган знайшов відомий художник Айвазовський, який теж займався археологією. За іншою версією, його могила – це пагорб Кемалата поруч з містом Старий Крим. Держава Мамаєва Орда припинила своє існування у тисяча триста вісімдесятому році після смерті її очільника. Територія держави була повернута під владу Золотої Орди, а діти і родичі Мамая втекли до Великого князівства Литовського. Ось як про нащадків Мамая згадує литовський літопис. І після Донського побоїща Мамаїв син Мансур Кият князь звів три міста – Глинськ, нині Золотоноша, Полтаву та Глеченицю, Глиницю, нині Глинське Зіньківського району Полтавської області. Діти ж Мансур Киятові, менший син Скидер князь, поймав стадо коней і верблюдів і покочував у Перекопи, а старший син його, Олекса князь, залишився на тих містах. Землі нащадків Мамая по річці Ворсклі межували з Золотою Ордою. Створене Мансур Киятом князівство Мамаїв було формально незалежною державою протягом дванадцяти років від тисяча триста вісімдесятого до тисяча триста дев'яносто другого року, поки Велике князівство Литовське і Орда на чолі з Тохтамишем ворогували. А потім воно перетворилося в звичайне удільне князівство. З тисяча триста дев'яностого року в Києві митрополит Кипріян охрестив Олексу Мамая. Він отримав у хрещенні ім'я Олександр і титул князя Глинського. Першим в історичних джерелах із прізвищем Глинський у тисяча триста дев'яносто восьмому році згадується син Олекси чи Олександра Іван Олександрович, який був одружений з дочкою князя Данила Острозького Анастасією. Приклад Мамаїв Глинський наслідували і інші родичі ординських ханів і темників, сотників та десятників. Вони вступали на службу до Вітовта, який надавав їм землі і титули. Так ординські групи осідали в Великому князівстві Литовському на правах землян та дрібної шляхти. У п'ятнадцятому столітті в офіційних литовських документах князів Мамаїв дедалі частіше іменують Глинськими, а центр їхніх володінь у середині п'ятнадцятого століття перемістився до Черкас. Нащадки Олекси Мамая швидко прибрали до рук майже всю територію басейнів Ворскли й Сули, а також територію правобережжя на берегах річки Тясмин, що біля Чигирина, річки Ташлик, що біля Сміли, а також річок Конелка та гірський Тікич неподалік від Умані. Вони стали найбільшими магнатами, зайняли ключові пости в урядовій адміністрації цих земель, тобто самий центр України. До середини шістнадцятого століття більшість представників роду Глинських у своїх документах продовжують підписуватись прізвищем Мамай. Так у київському літописі згадується, що в першій чверті шістнадцятого століття Воєводою Києва був Іван Львович Мамай з князів Глинських. Богдан Федорович Глинський, воєвода Черкас, тисяча чотириста вісімдесят восьмий – тисяча чотириста дев'яносто п'ятий роки, теж використовував родове прізвище Мамай. В історії він відомий тим, що організував перші черкаські прикордонні війська, які стали називатися козацькими. І на чолі з Богданом Мамаєм Глинським черкаські козаки у тисяча чотириста дев'яносто третьому році вперше на повний голос заявили про себе взяттям щойно збудованого кримськими татарами Очакова. Тоді ж було пограбовано московського посла Суботу, який їхав до Криму з Валахії. Кошові отамани цього війська – це нащадки чи родичі Мамаїв – Вишневецькі, Ружинські, Острозькі, Косинські, Дашкевичі. Дуже знайомі прізвища, правда? Вотчина Мамаїв, очевидно, зберігала певну єдність аж до повстання тисяча п'ятсот восьмого року, яке охопило райони Мозиря, Турова, Києва, Житомира, коли група князів під керівництвом Михайла Глинського та за підтримки Московського царства і Кримського ханства намагалися створити незалежну державу Велике князівство Руське з центром у Києві. Повстання зазнало невдачі, його лідери втекли до Москви. І хоч багато Глинських у збуренні участі не брали, значна частина їхніх земель була конфіскована урядом або роздрібнена між непрямими спадкоємцями. Так, князівство Мамаїв, успадковано від перших Глинських, від самого Мамая, припинило своє існування. Але вважається, що його політична система і самоврядування збереглися у війську Запорізькому. Сподіваюсь, випуск вам сподобався. Наступного разу, коли почуєте щось про дике поле і Катерину, яка заселила південь, згадайте цей подкаст і побажайте опоненту нажити трошки мізків. На цьому все. Це був подкаст «Україна за кермом». Сподіваюсь на ваші лайки і смайлики в коментарях.